Всім привіт! Ви на каналі Smart for Kids U A. Не забувайте підписуватись і ставити вподобайки. І так, продовжуємо збирати наш кубік Рубіка. В попередньому відео ми розібрали, зібрали повністю другий шар кубіка. В цьому відео ми будемо збирати верхню сторону кубіка, тобто жовту сторону. Але, як ми вже знаємо, щоб зібрати жовту сторону, нам треба буде зібрати жовтий хрест, як і в білій стороні. І так, почнемо. Знову таки може виникнути така ситуація, що в нас повністю зібран жовтий хрест. В такому випадку ми нічого не робимо, просто пропускаємо це відео і чекайте моє відео, як я буду розказувати, як зібрати жовту сторону. І так, але також може виникнути різні ситуації. Давайте розглянемо такий випадок, як в нас два ребра зібраних, а два не зібраних. Але ребра поєднались в одну полоску. Тобто одне зібране ребро зліва, друге справа. Що в, такі, в такому випадку робити? Нам треба поставити кубик так до себе, щоб одне незібране ребро було до нас, і одне незібране, якби, ну, від нас. І зібрані ребра були ліворуч та праворуч від нас. Що в такому випадку робити? Ми білу полосу повертаємо так, щоб біла полоска, полоска в нас була зліва від нас. Тепер робимо вже знайомий нам алгоритм правий півпав і повертаємо білу полоску донизу, до білої сторони. Як ви бачите, жовтий хрест зібраний. Але знову може виникнути така ситуація, що в нас знову таки зібрано два ребра, але вони вже поєднані не в одну полоску, а в такий якби кут. Що в такому випадку робити? Нам треба тримати так кубик до себе. Уявимо, що це циферблат годинника, і в нас на ньому показує рівно дев'яту годину. Тобто одне зібране ребро зліва від нас, інше зверху, не зібране до нас і праворуч. Що, що в такому випадку робити? Повертаємо знову таки е, білу полоску ліворуч, щоб вона стояла від нас. Робимо знову таки правий півпав. І в нас виходить попередня ситуація. Наш, що ребра поєднались в полоску. Робимо, ми вже знаємо, як з ним працювати. Робимо правий півпав. Тепер же повертаємо білу полоску до білої сторони. Як ви бачите, жовтий хрест зібран. Але також може виникнути такий випадок. Зараз я його продемонструю.
Ось, дивіться, що в нас не зібрано жодного кута, тобто зібрано тільки жовту центр. Що в такому випадку робити? Знову повертаємо білу полоску, щоб вона була ліворуч від нас, тобто вже з будь-якої сторони починаємо. Робимо правий півпав. Тепер же повертаємо жовту білу полоску донизу. І якщо ми уважно подивимося, якщо зібра... е, зробити подвійний оберт третього шару, то в нас попередня ситуація, наш кут. Ми вже знаємо, як з нею працювати, робимо правий півпав. У нас перша ситуація, знову таки робимо правий півпав. І тепер вже повертаємо білу полоску до білої сторони. Як ви бачите, жовтий хрест зібран. До нових зустріч, ставте вподобайки.